Нині художньо-графічне відділення факультету мистецтв готує фахівців за спеціальностями образотворче мистецтво та дизайн. За понад три десятиріччя свого існування худграф підготував сотні спеціалістів, що працюють в галузі середньої і вищої освіти, образотворчого та декоративного мистецтва, дизайну, як у Кривому Розі, так і далеко поза межами рідного міста. Випускники перших наборів факультету з часом склали основу педагогічного колективу худграфу. У різні часи в альма-матер викладали та продовжують працювати співробітники, що отримали ступені кандидатів наук та вчені звання доцентів: Володимир Щербина, Олена Чірва, Володимир Томашевський та Ірина Красюк, Наталія Одріс та Руслан Пильник, Аліна Марченко. Звання заслуженого художника України було присвоєно Леоніду Давіденку. Значними успіхами на педагогічній та творчій ниві відомі Віктор Мішуровський, Лариса Ейвас, Олександр Юрченко та Олег Щербаков, Анатолій Рудий та Лариса Балюк, Сергій Пономар і Сергій Юрченко, Валерій Дмитренко, Андрій Гук, Ірина Брижата та Андрій Школяр, Людмила Щербакова, Олександр Удовенко, Дмитро Пляка та Олексій Пікущий і інші викладачі, серед яких члени Національної спілки художників України, Спілки дизайнерів України.
Щасливий тому, що доля подарувала мені шанс бути свідком і брати участь в зародженні факультету на той час художньо-графічного, а також багато десятиліть вже працювати викладачем на цьому факультеті. За цей період випущено дуже багато гарних випускників, які проявили себе в різних сферах життя, як міста, так і країни. Це і прекрасні викладачі, художники, дизайнери. Також завдяки цьому, що існує факультет наш в місті вже багато років, він тримає таку планку художньої освіти. І тому життя міста, його мистецького життя значно виросло і має такі ґрунтовні засади для подальшого розвитку.
Серед випускників факультету, що займаються мистецькою практикою, живописці і графіки, ювеліри та іконописці, мистецтвознавці, фотохудожники, майстри художньої ковки та петриківського розпису, графічні дизайнери, дизайнери ландшафту та інтер'єру, одягу та аксесуарів. У царині мистецької освіти викладачами, завучами, директорами загальноосвітніх і художніх шкіл, відділень, студій працюють Федір Чорномор, Інна Омельченко, Ірина Грачова, Тетяна Абрамович, Оксана Заря, Галіна Сударіна та багато-багато інших.
Закончил художественно-графический факультет в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году и сразу же пошел работать преподавателем в художественную школу. Отработав три года, сложились так обстоятельства, что был назначен руководителем, директором школы художественной номер три нашего города. В течение двадцати лет руководил школой и последние три года руковожу городским методическим кабинетом школы эстетического воспитания. Но параллельно вот с административной работой <clears throat> постоянно вел педагогическую деятельность, то есть работал с учащимися. И вот именно вот, э, в те моменты, когда работаешь с детьми, чувствуешь потребность и вспоминаешь, э, годы, проведенные, э, на худграфе, когда сам был студентом, когда сам был учеником. Всю жизнь учишься вместе со своими учениками, совершенствуешься каким-то образом. Но еще хочу сказать, э, о том, что ну, по роду своих, э, нынешних обязанностей я курирую деятельность художественных школ и художественных отделений нашего города. Их у нас насчитывается восемнадцать школ. Педагогический состав преподавателей этих школ – это все выпускники художественно-графического факультета и руководители школ. У нас есть два директора художественной школы номер два, номер три, завучи школ, это тоже выпускники художественно-графического факультета. То есть
Знаними у місті та в Україні дизайнерами стали Ірина Мірошниченко, Віктор Горяєв, Олег Вахітов та Анна Третяк, Інна Яцковська, Єгор Бадін, Микола Малій, Іван Губенко та інші. Поза межами країни продовжують працювати за фахом Павло Лабун, дизайнер у Німеччині, Ольга Красовська, дизайнер у США, Лілія Колодяжна, викладач образотворчого мистецтва у Канаді та інші. Славу факультета примножують випускники недавніх років Марія Осенка, учасниця конкурсу «Україна має талант», Анатолій Лабунський, фіналіст конкурсу «Вчитель року». Щорічно художньо-графічне відділення факультету мистецтв випускає високопрофесійних фахівців для розвитку культури і освіти нашого міста, регіону та всієї країни.